Продовження боїв на Донбасі всупереч мирним домовленостям, підписаним минулого тижня у Мінську, залишає мало надії на те, що в регіоні запанує перемир'я. Недотримання сепаратистами режиму тиші засудили представники Є С. На думку європейських політиків, це є прямим порушенням мінських домовленостей.
Das militärische Vorgehen der Separatisten auf Debalzewo entschieden verurteilt.
Я хочу поговорити з вами про Україну. У цьому сенсі зауважу, що німецький уряд гостро засуджує воєнний наступ сепаратистів.
Es ist eine massive Verletzung der seit Sonntag geltenden Waffenruhe.
Це пряме порушення режиму припинення вогню, який сторони зобов'язалися підтримувати з неділі.
Es ist ein Verstoß gegen das gerade letzten Donnerstag unterzeichnete Maßnahmenpaket zur Umsetzung der Minsker Vereinbarungen aus dem September.
Це порушення пакету заходів, які були підписані минулого четверга на виконання мінських домовленостей, узгоджених у вересні минулого року.
Dieses militärische Vorgehen auf Debalzewo bringt ohne jede Rücksicht großes Leid, weitere große Not über die Bevölkerung der Region.
Військовий наступ на Дебальцеве завдає значних страждань населенню регіону та створює для них нові труднощі.
Mogherini, you said that uh, you, you're threatening appropriate action if the fighting continues.
Таку ж думку висловила і верховний представник Є С з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні.
Let me say that the uh, developments uh, this night uh, in Debaltseve uh, in Ukraine were uh, clearly a violation of the uh, ceasefire, of the agreements that were signed.
Дозвольте зауважити, що розвиток ситуації у Дебальцевому в Україні є прямим порушенням режиму припинення вогню відповідно до підписаних домовленостей. Дозвольте наголосити, що не лише Європейський Союз, а й уся міжнародна спільнота, зважаючи на резолюцію, ухвалену вчора Радбезом О О Н, виступає за імплементацію всіх пунктів мінських домовленостей, досягнутих минулого тижня.
Uh, let me stress that not only the European Union, but the whole international community, with the resolution that was adopted yesterday in the United, uh, in the U N Security Council, stands for a full implementation of all points of the Minsk uh, agreement reached uh, last week, uh, and it is important.
В першу чергу важливо, аби сепаратисти та Росія їх виконували, починаючи з припинення вогню та відведення важкої зброї.
Між тим в Росії вчергове звинувачують Україну у бойових діях в районі Дебальцевого. Ба більше, міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров заявляє, що тепер лінію розмежування треба проводити відповідно до стану речей на п'ятнадцяте лютого.
И в некоторых районах уже есть. Президент Украины тогда в Минске, одиннадцатого февраля, сказал, что этой, что этой проблемы не существует, что никакого окружения нет. Ну и, в общем, наши еще дополнительные попытки эту тему как-то обсудить и достичь понимания разрешения данной проблемы не увенчались успехом. Ну и произошло то, что произошло. Наступила полночь, вернее, ноль часов в ночь на воскресенье с субботы. Окружение имело место, как мы и предполагали. И поэтому линия фактического прекращения огня проходит за пределами Дебальцева, поскольку эту линию контролирует ополчение.
Здається, що друга мінська спроба вирішити конфлікт на Донбасі може мати такий самий успіх, як і перша. Європейські політики не готові надати Україні зброю, а заявляють, що тиснутимуть на Росію та сепаратистів новими санкціями. Втім, наразі цей тиск не зупинив Кремль, і він продовжує постачати зброю бойовикам та надсилати на схід нашої держави російських солдатів.